Ви знаєте, одне з моїх найбільших, напевно, нічних жахіть, то колись автівкою якось, не дай Бог, збити якусь тварину. Крім того, що тварину шкода, то це ще може спричинити реально серйозну аварію. Тож, як діяти і яка буде відповідальність, якщо просто поїхати геть? Дивіться у сюжеті.
Тому я коли зупинилась, я кажу, ну давайте мені грузіть. Вона каже, ви що, готові в машині вести косулю? Ну, а в мене що, є інші варіанти?
Марія стала свідком жахливої аварії на трасі в Ірпені. Поверталася додому вночі і побачила на дорозі дві автівки, які стояли на аварійці. Поряд на узбіччі лежала збита косуля. Жінка без вагань вирішила рятувати тварину.
Косулю загрузили мені в авто. І щойно я виїхала з колодязя, я одразу почала набирати центр порятунку диких тварин. Вона сказала, що ті, хто збили, вони потім їй надіслали відео, бо вона побачила, яка там була травма, все, тобто, але ну, вони просто надіслали і поїхали. Це вона каже, ну, якщо хочете, можете привозити, але якщо ви живете в приватному будинку, то ось давайте спробуємо дати їй шанс.
Косулі дуже різко реагують на стрес. Перевозити їх у такому стані смертельно небезпечно, пояснили жінці у центрі порятунку. Тому Марії нічого не залишалось, як виконувати вказівки фахівців та залишити тварину у себе на подвір'ї. По приїзду додому вона звернулась у поліцію.
Під'їхали в поліцію, і поліцейські спокійно погодились допомогти дістати її з автівки. Вночі вона у мене на території ділянки двічі пересувалась. То їй краще ставало, то їй гірше ставало. Я постійно набирала центр порятунку і ветлікарні, що робити.
Такі ДТП з постраждалими дикими тваринами частішають, кажуть експерти, особливо восени. Це пов'язано з сезонною міграцією, коли звірі перебігають дорогу у пошуках їжі чи нових територій.
Період, коли у нас повітряні тривоги або вибухи, тварини цього лякаються і теж можуть поводити себе непрогнозовано, неконтрольовано. Тобто це може статись в будь-який спонтанний момент. І нічний час зазвичай. Тобто тварини, коли зменшується рух на дорогах, на трасах, вони починають переходити їх.
Найчастіше тварини після зіткнення з авто отримують не тільки переломи кінцівок чи хребта, а й ушкодження внутрішніх органів і можуть загинути, коли травми не виявити вчасно. Якщо ви потрапили у таку аварію, ветеринари радять спочатку оцінити стан тварини, а потім якнайшвидше звертатися до найближчої ветеринарної клініки або служби порятунку.
Не потрібно там хапати тварину із розряду під пахви, під передні кінцівки і тягнути її до машини, тому що таким чином ми завдаємо ще більше шкоди. В ідеалі це покласти тварину на щось тверде, тобто щоб це була якась тверда основа. Бажано підходити обережно, щоб тварина вас бачила, але не підходити, наприклад, від ніг.
В Україні аварії зі збиттям тварини прирівнюють до звичайних ДТП, кажуть юристи. Водієві загрожує адміністративна відповідальність. Штраф 850 гривень плюс судовий збір. Якщо порушник залишив місце аварії, штраф зростає до 3400 гривень і його можуть позбавити водійських прав.
Алгоритм той самий: зупиняємо, виставляємо аварійну зупинку, телефонуємо поліції, не покидаємо місце події до прибуття поліції, не вживаємо алкоголь до прибуття поліції.
Такі аварії небезпечні не лише для тварин, а й для водіїв, запевняють експерти. Навіть зіткнення з маленькою твариною на великій швидкості може призвести до втрати керування та пошкодження авто. Щоб уникнути таких аварій, радять вмикати дальнє світло, дотримуватись безпечної швидкості і звертати увагу на попереджувальні знаки про можливу появу диких тварин на проїзній частині.